Планую завтра приготувати олів'є, але не звичне, а корисне. Тому замість картоплі буду використовувати топінамбур. Але для того, щоб його використати в олів'є, його потрібно приготувати. Можна запекти, можна відварити. Всі ми знаємо, що запечені овочі набагато корисніші, ніж просто відварені. Тому, тому я беру чашу аерогриля, вистеляю її фольгою. Ось так. Якщо ваша фольга десь прорвалася, нічого страшного. Вона навпаки нам зіграє для циркуляції. Чому не раджу запікати без фольги? Тому що може, як і картопля, зробити пшик, лопнути, і буде ваш весь аерогриль або ваша духовка в топінамбурі. Ось так, по боках дірочки залишаються, плюс ідуть ось ці отвори для циркуляції. Все, відправляю в аерогриль на режим картопля, там, де йде картопля фрі. Вмикаю цей режим і десь приблизно орієнтуйтесь хвилин на двадцять. Але це все буде залежати, знову ж таки, від потужності вашого аерогриля і від напруги в мережі. Якщо, наприклад, ви будете запікати в духовці, а не в аерогрилю, то просто так для інформації, режим картопля фрі в аерогрилю – це двісті градусів. В духовці може знадобитися більше часу. Ну ось і все. А тепер так само, як і з картоплею, даю повністю вихолонути і нехай до завтра стоїть, відпочиває.